Не знаю, з чого почати. Не знаю навіть, які слова підібрати, щоб описати все те, що відчуваю. Це почуття згубне, убивче, проте неминуче. Таке дивне воно, таке тепле, палке і холодне, таке ніжне, водночас жорстоке. Неможливо підібрати слова, щоб описати це почуття. Знову і знову намагаюсь сказати чи показати, та не виходить. Слова мов пісок, мов вода, що крізь пальці стікає. Я не поет, не письменник і навіть ніколи не писала віршів, та все ж так хотілося б дещо сказати. Я пам'ятаю ті хвилі, що об берег били собою під шумним вітром тієї ночі, що таки останньою стала для нас. Я пам'ятаю твої темні очі, що як небо світилися тої ночі. Я пам'ятаю твоє чорне волосся, що під небом нічним блистіло, мов сонце. Я думала, може, краще забути, відкинути все це і просто не чути, що каже мені моя ж голова. Але скажи, як? Як я маю все те забути, відкинути і просто не чути, що каже мені моя ж голова? Не знаю, не можу і просто не хочу навіть думати про те, щоб забути. Не зможу ніколи відпустити це почуття, що не зветься любов'ю. Одержимість, сказала я б радше, та не знаю, як описати краще.